А давайте поговоримо з вами про те, на чому абсолютно все в природі зав'язано. В цьому відео ти зможеш зрозуміти, чи заблокована в тебе коренева чакра. Чакри – це енергетичні центри, які розташовані вздовж хребта до макушки голови. Саме вони регулюють енергетичний потік по всьому тілу. Кожна чакра відповідає за певну сферу нашого життя. Від фізичного здоров'я до емоційної рівноваги та духовного розвитку. В нашому народі муладхару називають коренева чакра. Вона знаходиться в основі хребта, має червоний колір. А чакра відповідає за базу «бий або тікай». Блокує цю чакру страх, невпевненість у завтрашньому дні, коли порушуються базові потреби для виживання. Немає відчуття опори, людина часто відчуває неспокій, тривогу. Так як же розблокувати цю чакру? По-перше, треба заспокоїтись і прийняти ситуацію, зайнятись плануванням свого життя, написати розклад і встановити особисті кордони. Вам треба максимально відчувати, що ви контролюєте своє життя, тому що ця чакра порушується саме за того, що ви маєте нестабільність. Практика. Контакт з природою – це прогулянки і фізична активність. Харчування теж впливає. Для активації кореневої чакри важливо вживати продукти, які зміцнюють зв'язок з землею. Кореноплоди, так-так. Продукти, які багаті на білок, продукти, які багаті на залізо. Обов'язково прянощі, червоний перець, імбир, куркума, чорний перець – це все вам допоможе активувати кореневу чакру. Краще вам цього не знати, але я скажу. Наше тіло починає сигналізувати про наявні блоки, біль в нижній частині спини, захворювання нирок, проблеми з ногами, проблеми з харчуванням. Це все наявність того, що все-таки ви маєте блоки. Діагностуйтесь, користуйтесь, підписуйтесь.